Це помста. Ну, тому що я не можу їм пробачити це, цим людям. Я не хочу, ну, я не хотів би бути <laughs> братом героїв. Краще він був би живий. З Народного дому виїжджали автобуси. Він каже, ти не їдеш. Каже, типу, ну, кажу, в смислі не їду, я ж там в списку, типу. Він каже, ні, там в списку, каже, я, типу. Ти лишаєшся вдома, бо батьки лишаються на тобі. Там розганяли, ну, розганяли, типу, натовп, і йому з гумового пістолета вистрілили, травмата, типу, вистрілили в руку. А друге поранення, то, ну, коли розстріл Майдану був, він там товариша, я так розумію, що товариша хотів витягувати, йому попали. Він навіть не чув цього. Каже, я зроблю так, щоб ти, ну, ти не маєш йти на цю війну. Ще сімнадцятого числа в нього телефон так як йшли гудки, а вже вісімнадцятого телефон був виключений. Показали мені фотографію. Він настільки побитий він був, що, що не можна було впізнати. Я його впізнав, у нього був зуб передній надламаний. Не признавали його ні, геро... ні Небесної Сотні, бо він ж на Майдані не загинув. І не признавали як атошником, бо АТО тоді не було. І він, ну, не був в З С У, ну, типу Збройних силах. Але з горем пополам, перше Майдан, Небесна Сотня, врахувала його. Його поправку Рибака.